Вітаю, це незручне інтерв'ю. Мене звати Олександр Дмитрович, і сьогодні в мене в гостях волонтер, громадський діяч і просто чудова людина Назарій Гусаков.
Привіт, Дмитро Олександрович.
Привіт, Назарій, дякую, що прийшов.
Тобі дякую. Я приїхав.
Це, ну, не знаю, чи ти бачив, це доволі незручне інтерв'ю, і тут можуть бути такі доволі жартівливі, там трошки навіть образливі запитання, тому...
Я звик, що мені, в принципі, незручно в житті.
Тому ти не хвилюйся, ти в будь-який момент можеш встати і вийти, типу, все нормально.
Хвилююся, щоб ти не хвилювався.
Все нормально, я не хвилююсь. Перше питання, я просто з нього починаю всі свої інтерв'ю, це в кожного гостя запитую. Хто твій улюблений герой з Людей Ікс? В мене просто професор Ксав'єр, молодий, ну, ще поки ходив.
Поки ходив. Ну, напевно, тому я і не бачив той фільм.
Дивись, якщо людина з інвалідністю переходить в клас то в школі, то цей клас стає інклюзивним, так?
Так, вірно.
То чи можна вважати, що якщо ти приїжджаєш на якийсь відпочинок, то він автоматично стає all-inclusive?
Ну, в принципі, можна.
То таке більш філософське питання. Як на тебе вплинув фільм «1+1»?
Ну, знаєш, мрія в житті появилася. Певно.
Це твій улюблений фільм?
Ні.
Один з трьох найкращих, який тобі подобається.
Ну, так, один з трьох.
Як ти відносишся до активних видів спорту? Є щось, що ти би хотів собі змінити?
Картинку перед очима зараз би хотів змінити.
Якби ти знімався в порно, то яка б це була категорія?
Секс-машина.
Ага.
А з якою ціллю інтересуєшся?
Та ні, просто...
Якось хочеш урізноманітнити своє статеве життя?
Та ні, ну, типу,
Просто цікаво.
ну в тебе він є?
Ну, присутній. Хочеш попробувати?
Та ні, я просто думав, що...
Щось ти за дохуя думаєш.
Ні, ну я, знаєш, як, типу, ну ти і, ну, шариш.
І секс, так. То як ти і краса.
Я же ж, ну, я не хочу образити.
Та я теж я констатую факт. Направду не ображаються.
Я б. Слухай, ну, погодь.
Ну я не вийду, як би ти не хотів, я не вийду. Будеш терпіти мене вже до кінця.
Ну, погодься, що якби, ну, дівчата.
Ну що, ну ти хоч до слова договори до кінця.
Ну,
Що?
ти сексом займаєшся?
Ну, займаюсь. А ти? Практикуєш? Ну, щоб ти розумів, в мене його достатньо. Я за останніх 5 років ні разу не дрочив. А ти?
Я одружений.
Я що, одружені не дрочать?
Дрочить.
Дякую.
А якби ти міг вибирати народитись в своєму тілі, але з розумом Стівена Хокінга, або народитись в тілі Стівена Хокінга, але зі своїм розумом, що б ти вибрав?
Блядь, Саша, від твоїх питань настільки душно в цій кімнаті.
Та чого там, нормальне питання, ну це ж. <clears throat> А я... Мені теж душнувато, якщо чесно.
Саша, не вигадуй. Для кого сценарій писали? Ніхрена тобі не душно. Читай по тексту.
Ти проходив ВЛК?
Ні.
А чо?
Боюсь, що заберуть. А щось в мене шия затекла.
Ну, то я чим тобі... Так і в мене шия, якщо чесно.
Блять, дебіл. Сука, де ти тут бачиш такий текст? Ти можеш, блядь, нормально читати, чи нам брати іншого ведучого?
Прекрасно. Продовжуйте.
Назар, а чи плануєш ти себе привести в форму до літа?
Блядь, щось в роті пересохло.
<clears throat> І мені в горлі пересохло дуже.
Та ніхрена тобі, бляха, не пересохло! По тексту!
А як ти себе в загальному почуваєш?
Ну, явно краще, ніж ти.